Present Simple. Теперішній простий час. Частина друга. Заперечні речення. Ви вже знаєте, що в стверджувальних реченнях Present Simple дієслова, які стоять біля займенників I, you, we, they, не отримують ніяких закінчень. Наприклад, I read, you read, we read, they read. Дієслово ж після he, she, it, він, вона, воно отримує закінчення s. He reads, she reads, it reads. А тепер переходимо до заперечних речень. Дуже багато початківців при побудові заперечних речень роблять одну й ту ж саму помилку, просто ставлять часточку not. Наприклад, в реченні I read – я читаю, I not read – я не читаю. Запам'ятайте, такий варіант не є правильним. Ми ніколи не кажемо I not, you not, we not, they not. Для того, щоб речення було правильним, ви повинні поставити між підметом та часткою not допоміжне дієслово. Давайте трошки розберемося з цим поняттям. І так, запам'ятайте, допоміжне дієслово допомагає нам утворити правильну часову форму. А також воно допомагає нам побудувати питальні речення та заперечні речення. І найголовніше, запам'ятайте, допоміжні дієслова не перекладаються. Розглянемо декілька прикладів. I am writing a letter. Я пишу листа. I – я, writing – пишу, a letter – листа. Перекладається все, окрім слова am, яке є допоміжним дієсловом та показує, що речення стоїть в present continuous. Ще одне речення. I have written a letter. I – я, written – дописала, a letter – листа. Слово have не перекладається, бо є допоміжним дієсловом і показує, що речення у нас в present perfect. А тепер поглянемо на побудову питальних речень. Did he work yesterday? He – він, work – працював, yesterday – вчора. На першому місці стоїть допоміжне дієслово did, яке не перекладається і показує, що це питання у past simple. І переходимо до заперечних речень. She did not work yesterday. She – вона, not – не, work – працювала, yesterday – вчора. Допоміжне дієслово did тут не перекладається, але допомагає нам побудувати заперечне речення в певній часовій формі, а саме в past simple. Яке ж допоміжне дієслово ми оберемо для того, щоб побудувати питальні та заперечні речення в present simple? Допоміжне дієслово do. Наприклад, I do not, you do not, we do not, they do not.
Допоміжне дієслово do – це своєрідний магніт. Зараз поясню чому. Наприклад, у нас є речення I read – я читаю. Ви хочете сказати I not read, але ми вже вивчили, що перед not повинно стояти допоміжне дієслово do. Обов'язково. В заперечних реченнях do як магніт повинно забрати з основного смислового дієслова закінчення. Ви бачите, що закінчень ніяких немає, тому do залишається без змін. Остаточний варіант I do not read. А тепер давайте попрацюємо зі скороченнями. Беремо та з'єднуємо do та not в одне слово do not. Далі O випадає, на її місце стає апостроф. Отримуємо скорочення don't. Вимовляємо не don't, а don't. I don't read. Я не читаю. Розглянемо ще один приклад. You read. Ти читаєш. You do not read. Обов'язково біля not ставимо допоміжне дієслово. Дивимося, чи є закінчення. Його немає. Тобто форма залишається незмінною. You do not read. Скорочуємо do not. You do not read. O випадає, ставимо замість неї апостроф. You don't read. Пам'ятайте, форму don't вживаємо з займенником I, I don't read, та займенниками у множині. You don't read, we don't read, they don't read. Ще раз поглянемо на таблицю та згадаємо, що в стверджувальних реченнях біля he, she та it дієслово отримує закінчення s. Наприклад, маємо речення he reads – він читає. Спробуємо зробити заперечне речення. Вставляємо часточку not, і ви пам'ятаєте, що ми повинні додати допоміжне дієслово do. Але тут є один важливий момент. Ви бачите, що дієслово read має закінчення s. Допоміжне дієслово do забирає на себе це закінчення як магніт і перетворюється на форму does. Таким чином отримуємо варіант he does not read. Скорочуємо does та not в одне слово, O випадає, отримуємо he doesn't read, він не читає. Ще раз прослідкуйте за закінченням s. Стверджувальне речення. S стоїть біля смислового дієслова he reads. В заперечному реченні do забирає на себе s як магніт. Біля смислового дієслова read закінчення немає. He reads. Він читає. He doesn't read. Він не читає. She reads. Вона читає. She doesn't read. Вона не читає. S перейшла до допоміжного дієслова. She reads. She doesn't read.
It works. Це працює. It doesn't work. Це не працює. It works. It doesn't work. Таким чином, для побудови заперечних речень ми маємо два варіанти: don't та doesn't. Don't використовуємо з займенником I, I don't read, я не читаю, та займенниками у множині you don't read, ти або ви не читаєте, we don't read, ми не читаємо, they don't read, вони не читають. Форма doesn't використовується займенниками в однині he, she та it. He doesn't read. She doesn't read. It doesn't read. А зараз невеличке завдання. Оберіть правильний варіант.
А зараз вашим завданням буде переробити стверджувальне речення в заперечне і навпаки. Наприклад, у вас є речення I speak English. Я розмовляю англійською. Переробимо на заперечне I don't speak English. He speaks English. He doesn't speak English. І навпаки з заперечних у стверджувальні We don't drink tea. We drink tea. She doesn't drink tea. She drinks tea. Останнє завдання. Перекладіть речення. Моя сестра не розмовляє англійською. My sister doesn't speak English. Я не граю на гітарі. I don't play the guitar. Ти не любиш яблука. You don't like apples. Мій тато не дивиться телевізор. My dad doesn't watch TV. Ми не працюємо у банку.
We don't work in a bank. Мій кіт не їсть рибу. My cat doesn't eat fish. Вони не читають книжки. They don't read books. Вона не допомагає своїм друзям. She doesn't help her friends. Я не слухаю музику. I don't listen to music. Він не миє свою машину щотижня. He doesn't wash his car every week.